Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Зараз покажу вам ділянки еріантуса, тому що просили показати. Вони вже запаковані, я їх приготувала. Зараз піду в хату, винесу і покажу вам. Ось поділки еріантуса, вони ось запаковані вже, ось бачите, поділки, я ж казала, поділки не маленькі. Скажу так, що вони отут стовбуряки оці колючі, завжди вдягайте рукавички, тому що тут такі малесенькі-малесенькі колічки, і поколитеся дуже обережно, тому що він уже такий, він коли починає випускати стовбуряки свої квітоноси, то він такий стає ось волосистий. Це поділка еріантуса. Зараз підійду до куща, можливо, хтось ще не знає, покажу, що таке еріантус. Зараз поки підходимо, жабка перестала співати. Так співала жабка. Цвітуть водяні гіацинти. Зараз підійдемо до еріантуса. Петухи сядь. У нас цілий день також ось моросить дощик такий, толку нема з нього геть. Ось еріантус, дивіться. Красень, велетень, просто велетень. Я не знаю. Мій зріст 3, ну вже метри 4 десь, мабуть. Ось такий красень, гляньте. Вже випустив свої мітьолки, ще не повністю, потім вже повністю покажу, вони такі рожеві, дуже-дуже гарні. Це еріантус, то його поділки. Це у нас старезний кущ, великий кущ. Взагалі він у мене вже давним-давно росте. Колись давним-давно купила сіянець, посадила собі. Ну, тепер кущ. Цей кущ будемо ділити вже навесні. Будемо пересаджувати ще на інший город. Ну, а зараз йдемо там, де ростуть еріантуси, і покажу, як я ділю, саджу собі пенісетуми, тому що зараз відсилаю посилки, і пенісетуми там, де ділю, ділянки, то буває так, що десь одна-дві відриваються. Зараз вам покажу, як воно. Ну, спочатку підійдемо до еріантуса, там, до тих кущів, яких ми викопуємо. Фу. Ось тут саджу, покажу, а поки ось наш там еріантус, ну то вдалині меморі. Ось еріантус, ми його викопуємо, ділимо, ми його обрізаємо. Бачите, він вже попускав мітьолки. Оце ми ці кущі, що вже з мітьолками, ми їх викопуємо і ділимо. Почали проріжати. Ті, що не випустили мітьолки в цьому році, ми їх копати не будемо. Ну, вірніше, викопаємо, поділимо, це вони вже на слідуючий рік обов'язково випустять мітьолки. Ось я теж весною саджала. Ну, кущики такі були вже гарні.
Ну, наш Меморі зараз став рожевим, тому що, я ж кажу, у нас весь день моросить дощик, похмура погода, але дуже-дуже спекотно, ну, душно. Бачите, він зараз такий рожевий став. Ну і зараз підемо, я покажу, як я саджаю пенісетуми. Це ось посадила Red Hat ділянки, це вже будуть на весну. Це все, що відвалюється, зараз покажу, що відвалюється. Це у нас Black Beauty. На весну вже будуть готові ділянки. Вони зараз повідростають, бачите, їх зовсім обрізаю. І ось показую, бачите, є отакі ось навіть малесенькі. На фоні показати, щоб було видно. Але корінчики тут все одно є ось, бачите? І оці корінчики будуть рости. Ось бачите, він стояв у мене у воді мок, і ось уже почав відпускати навіть ось молодий прирост став давати. І ось оце таке нещастя. Я оце тако 1, 2, 3, 4. Отак от зліплюю докупи і саджаю оце. Ось я посадила вже, бачите, он штурпачки, такі кущики. Ну, вже тут стала саджати, хоча тут думала клумбу робити, але стала саджати, тому що нема поки місця не готове. Земля є, а місце ще не готове. Треба викорчовувати той весь виноградник, щоб там робити далі оці рівчачки і саджати там злаки. Це у нас Red Hat посадила. Теж так само отаке нещастя брала, з'єднувала і саджала. Просто вам хочу показати, якщо у вас навіть відвалиться така одна-дві серединки, бачите, воно вже сухе. Я ж кажу, воно вже викопане давно по мене. Стояло у воді, все ніяк не могла придумати, де його посадити. Стояло у воді, мокло, мокло, це сьогодні придумала, де його можна посадити. Бачите, вже сухі навіть ось. Сухе-сухе. Але коріння мокре. Посаджу і полью. Отут я полила, зараз тут оце досаджу і залию водою. Так, зараз ще покажу, там Карлі Роуз ділила пенісетум теж. Зараз покажу, що я собі саджаю теж. Дивіться, отакі штрупачки, ну, я їх вже посадила, залила. Отакі штрупачки, от бачите, оце Карлі Роуз. Я таке собі саджаю. На слідуючу осінь тут будуть великі кущі. Теж Карлі Роуз висилаю невеликі поділки, ну, тому що ну, не так воно наростає, як хотілося би, тому Сміливо саджайте, але перший час поливайте, весь час поливайте. Зараз покажу, я ще, ну, там вже меморі посадила. Екран такий темний став. Меморі теж там, що ділянки ділю, відвалюються такі поділки, там, що жінка мені писала, ой, там кілька коренів до кучі. Я собі теж саджаю, ось отаке, гляньте. Ну тут штурпачки одні. Бачите? Треба теж зараз пролити. Вон штурпачки, штурпачки стирчать. Бачите, що я собі саджаю? Взагалі такий непотріб. Це вчора саджала, це вже сьогодні. Бо було зібралося вже багато коренів за всі ці дні, треба було підсаджувати. Це робила рівчак ще вчора, закінчила, почала висаджувати. Тут теж, бачите, ось викопали. Це треба все ось знову, бо я тут знімаю землю, роблю нижче, тому що вона ще крива. Я весною просто так граблями зрівняла, поробила рівчаки і посадила, тому що і так вже запізнювалась, було пізно. Тому зараз потихеньку роблю, вирівнюю, згрібаю і вивожу знову землю, знову рівняю і знову саджаю. Меморі. Так що, друзі, якщо ви будете гарно поливати рослини, то все воно виживає. Я в цьому році саджала, ну я тут вже пізно саджала. Дуже пізно саджала, тому тут багато пропало. І ще в нас південь, спека пішла зразу, хоч ми і поливали. Ну, по-перше, я вже тут почала викопувати. Вже кущі повикопувались трохи. Ну, тут теж саджала б, наче брала хамель, от, поділила, посадила, тут, виявляється, свинка Пепа. У мене перші кущі, тож <clears throat> теж треба потім буде там залишатися, де ще один рівчак робити, саджати, і щоб я вже знала конкретно, де в мене що. Тут, наприклад, у мене тут маудрі. Бачите, маленькі ці такі товстенькі. Ну, це вони молоді кущі, тому вони тільки-тільки розпускаються, ще такі більш-більш трошки чорнильні, потім вони стають коричневі. Це в мене тут маудрі. Ну, це я викопала два самих величезних куща, викопала і посадила їх тут. Поділки, і вони ось уже понаростали. Просто heavy metal теж саджала, ну це вже тут викопане. Це вже я тут викопувала і продавала. І там он рилася є. Так що, друзі, треба за всім дивитися, треба поливати. Поливати і буде у вас рости. Фух. Тут все саджала, ось і полівічку саджала дуже пізно вже. Кожен день доводилося поливати, щоб вона прийнялась. Ну, теж тут кущики вже викопувала. Так. Так що, друзі, треба поливати більше, частіше. Тут бізонію траву я посадила, розділила кущики. На слідуючий рік буде.
Теж так, це все тимчасово, тимчасово, тому що десь треба саджати і те, і те. І я оце так тикаю, тикаю, бо треба кидати в землю, щоб воно вкорінялося. Тут, ось, я ж кажу, вожу ще землю, вирівнюю, тому що земля крива, коса. Тут потім виноградник прибереться, ну там ті кущі, чоловік сказав залишити їх. Я думала, щоб він мені повикорчував, сказав лишити. Вони такі рясні кущі були гарні. Просто доведеться обрізати гіляки і буду рівняти землю возити. Так, друзі, так що ось працюю, працюю і посилки, і саджаю, тому що лишаються, ж кажу, хто просить поділки, ділю великі кущі, треба в цьому році всі кущі повикопувати, поділити. Якщо в когось щось відвалилося, не переживайте, саджайте в землю. Ось бачите, я навіть сухі саджаю вже. І все воно прийметься, але треба поливати. Тим більше зараз ще тепло, вересень місяць. Я думаю, вересень, жовтень я закінчу зі злаками. Потім не знаю, хто там уже писав, кому я казала, що просто записую. Буде час у мене вільний, я буду ще висилати посилки, тому що вже треба багато працювати. Бачите, треба багато-багато працювати ще. А тут мені прислала жіночка квітку нову. Не пам'ятаю, як називається, потім знаю. І на слідуючий рік будемо любуватися. Ну, от і все, друзі. Працюємо, саджаємо, ділимо, копаємо, висилаємо. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.